Льодяник Микола Носов. Мама йшла з дому і сказала Мишкові: "Я піду, Михайлику, а ти поводься добре, не пустуй без мене і нічого не чіпай. За це я подарую тобі великого червоного льодяника". Мама пішла, Мишко спочатку поводився добре, не пустував і нічого не чіпав. Потім він лише підставив до буфета стілець, виліз на нього і відчинив у буфеті дверцята. Стоїть і дивиться у буфет, а сам і думає: "Я ж нічого не чіпаю, тільки дивлюся". А в буфеті стояла цукорниця. Він узяв її і поставив на стіл. "Я тільки подивлюся, я нічого не чіпатиму", думає. Відкрив і бачить, там щось червоне зверху. "Каже Мишко, та це ж льодяник, напевно, той самий, що мені мама обіцяла". Він запустив у цукорницю руку і витяг льодяника. "Ого, каже, здоровезний і солодкий, мабуть". Мишко лизнув його і думає: "Посмокчу трошки і покладу назад". І ну смоктати. Посмокче, посмокче і подивиться, чи багато ще лишилось. І все йому здається, що багато. Нарешті льодяник зробився зовсім маленький, як сірник. Тоді Михайлик поклав його назад у цукорницю. Стоїть, пальці облизує, дивиться на льодяник і сам думає: "З'їм його зовсім, однак мені мама віддасть. Адже я добре поводжуся і не пустую, і нічого такого не роблю". Мишко дістав льодяник, засунув у рота, а цукорницю хотів на місце поставити. Узяв її, а вона прилипла до рук і бух на підлогу. Розбилася на дві половинки. Цукор розсипався. Михайлик злякався. Що тепер мама скаже? Узяв він дві половинки і притулив одну до одної. Вони нічого, тримаються, навіть непомітно, що цукорниця розбита. Він склав цукор назад, накрив покришкою і обережно поставив у буфет. Нарешті мама приходить. "Ну як ти поводився?" "Добре". "От молодець, одержуй льодяник". Мама відчинила буфет, узяла цукорницю. Ой! Цукорниця розпалася. Цукор посипався на підлогу. Що ж це таке? Хто цукорницю розбив? Це не я, це вона сама.
Ага, сама розбилась. Ну, це зрозуміло. А льодяник куди ж подівся? Льодяник, льодяник, я його з'їв. Я поводився добре, ну й з'їв його.